Персонажі Наруто по силі від S до D. D це самий слабший. Sasuke, ну його в A, то це точно. Далі, Гаара. Ну, перший сезон він себе показав файно, а от другий сезон його попустили, а я вже не кажу про Боруто. Тому його десь в С. Далі, Орочимару. Бляха. Я думаю, що він зможе все ж таки якось перемогти Гаару. По-любому є запечатуючі техніки, та й окрім цього він теж там нормально може себе показати. Давай сюди. Джирая. Блін, ну я не знаю, я сумніваюся, що він переможе Гаару. Давай його сюди. Тут безспірно. Я думаю, ніхто не буде. О. <laughs> А, Ітачі. Ітачі вище Орочимару, але не вище Sasuke. Кабуто. Ну, блін, в A категорію я його точно не втикну. Але, виходить, він слабший за Джираю. <laughs> Ну, я так не вважаю, але, ну, бляха, вибору немає, тому що туди піде хтось сильніший. Сасорі теж в D. Шикамару нижче Сасорі. Ну, хоча ні, він, ну, він може щось показати проти Сасорі, але якщо буде підготовка, але її ніхто не дає. Тому сюди. Ну і Пейн, в принципі, ладно.